Великий літак росіян виконував своє завдання над окупованими землями і здавалося, наче все йде за планом. Та різко екіпаж відчув якісь похойдування, наче турбулентність, а далі став втрачати контроль над власним бортом. Літак збився з курсу і став прямувати туди, де його точно не мали бути ніколи. Все скінчилося несподіваним фіналом, а побачене на борту вразило кожного. Вітаю, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож обов'язково підписуйтесь та лишайте вподобайку цьому відео. Із літаками росіян за останній час стався ряд трагічних подій, і не лише пов'язаних з ударами Зе Ес У. Почнемо з того, що влучним пострілом з Пе Зе Ер Ка «Ігла» воїн п'ятдесят восьмої бригади збив російський Су двадцять п'ять. Про це повідомили в п'ятдесят восьмій окремій мотопіхотній бригаді у Facebook. При цьому продемонстрували відео, зазначивши, що це рідкісний випадок, коли вдається зафільмувати збиття ворожого літака. І це не єдина здобич нашого героя. Серед його трофеїв чотири літака і два шахеди. Таліб дуже не любить, коли над його землею літає всяке непотріб, а мисливець на дичину він знатний. Тож далі буде, сказано в повідомленні. На відео боєць після пострілу по літаку радісно повідомляє, що вразив ціль, влучивши в крило Су двадцять п'ять. Далі цитую: «Зачепило. О, є чорний дим», зазначив він. Су двадцять п'ять також знищеним російським літаком Су двадцять п'ять відзначилися і воїни двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу «Сухопутних військ Зе Ес У», що входить до складу оперативного командування «Південь». Крім цього, двадцять восьмій бригаді повідомили, що їм вдалося пошкодити російський гелікоптер Мі вісім, який намагався евакуювати пілота Су двадцять п'ять. Дроноводи бригади не дали росіянам втілити задум. Ну а російська стратегічна авіація продовжує зазнавати нових втрат у війні проти України. Надії Москви на масоване використання літаків, здатних ігнорувати втрати і продовжувати обстріл українських міст, поступово руйнуються не лише в небі, а й на землі. Про це пише військовий аналітик, колишній офіцер піхоти армії С Ш А Брент Іствуд для тисяча дев'ятсот сорок п'ять. Зокрема, стало відомо про падіння внаслідок технічної несправності бомбардувальника Ту двадцять два М поблизу Усольського району в Сибірі. Екіпаж із чотирьох осіб катапультувався, але один пілот загинув під час приземлення. Літак впав у безлюдній місцевості, але зачепив лінію електропередач, що призвело до знеструмлення двох найближчих сіл. До лінії фронту понад чотири тисячі триста кілометрів. За неофіційними підрахунками, це вже п'ятий втрачений Ту двадцять два М за час повномасштабної війни. Також ще один такий літак було збито силами Пе Пе О України під час виконання бойового завдання, а інший впав в Ерефії через технічну несправність, що спричинило загибель одного з членів екіпажу. Близько шістдесяти таких літаків залишалось у Кремля на початок повномасштабного вторгнення, і втрати майже десять Флоту є відчутним ударом. Ту двадцять два М – машина ще з часів холодної війни, яку Росія активно застосовує для запуску крилатих ракет, зокрема по українських містах. Тим же часом у Ростовській області Росії під час виконання сільськогосподарських робіт зазнав аварії літак Ан два. За попередніми даними, пілот не впорався з керуванням і загинув на місці. Про це повідомило Російське міністерство надзвичайних ситуацій, передають російські медіа. Інцидент стався на південний схід від хутора Морозів. На місце падіння прибули п'ятнадцять співробітників єдиної держсистеми попередження та ліквідації ен ес та шість рятувальників від ем ен ес. За даними оперативних служб, причиною катастрофи могла стати помилка пілотування. Серед іншого, варто також зазначити, що військовий літак Су тридцять чотири зазнав аварії в Нижегородській області під час виконання планового навчального тренувального польоту. Про це повідомили Міністерство оборони Росії, передає агентство РІА Новості. У відомстві агентства уточнили, що під час заходу на посадку літака відмовила система випуску однієї зі стійок шасі. Далі цитую. Екіпаж протягом кількох хвилин робив спробу усунути несправність прямо в повітрі. Проте вирішити проблему не вдалося. Після невдалих спроб виправити ситуацію за командою керівника польотів екіпаж направив літак у безпечну зону. Потім обидва пілоти благополучно катапультувалися, йдеться у повідомленні. Зазначається, що літак упав у безлюдному районі. Обидва члени екіпажу залишилися живими та евакуйовані рятувальними службами. Також і в Приморському краю Російської Федерації впав російський штурмовий літак Су двадцять п'ять. У відомстві країни-агресора зазначають, що літак упав під час виконання навчально-тренувального польоту в безлюдній місцевості та не завдав руйнувань. Далі цитую. За попередньою інформацією, причиною події стала технічна несправність, сказали в Міноборони Ерефії. Зазначається, що льотчик зміг катапультуватися, його знайшла та евакувала пошукова рятувальна група. Загрози життю і здоров'ю пілота немає, заявили у відомстві. Про падіння штурмовика Су двадцять п'ять також повідомляє російський телеграм-канал Fight Bomber. У Приморському краї зазнав аварії штурмовик Су двадцять п'ять, написав автор каналу. За його словами, попередньою причиною авіакатастрофи стала відмова обох двигунів літака, а пілот встиг катапультуватися та залишитися живим. Льотчик катапультувався, живий цілий, стверджує Fight Bomber. І таких інцидентів із падінням російських літаків безліч. Так, до прикладу, на Забайкаллі здійснив жорстку посадку, за інформацією російських медіа, Ан два. На борту легкомоторного літака добровільного товариства сприяння армії, авіації і флоту у цей момент було одинадцять осіб, пише телеграм-канал «База». Повідомляється, що він упав у районі Читинського району Забайкальського краю. Йому для цього знадобилося всього шістнадцять хвилин після зльоту. На борту перебувало десять парашутистів і один член екіпажу. За попередніми даними, унаслідок жорсткої посадки постраждали шість осіб, загиблих немає. Загоряння не сталося. Зараз на місці працює тридцять сім осіб, пише медіа.
Раніше повідомлялося, що в Росії вже не раз падав літак із парашутистами на борту. Так це сталося в Ставропольському краї. Тоді на борту перебувало десять осіб. Крім того, ми розповідали про падіння літака Іл сімдесят шість у Білгородській області та про подальші маніпуляції російської сторони. На борту попередньо було сімдесят чотири людини. Усі вони загинули. Серед авіатрощ стало відомо і про те, що в Амурській області Р Ф розбився пасажирський літак Ан двадцять чотири. На його борту перебувало сорок дев'ять осіб. Про це повідомляє «Настоящее время». Далі цитую. Літак Ан двадцять чотири прямував за маршрутом Хабаровськ-Благовєщенськ-Тинда. Поблизу кінцевої точки не пройшов контроль. Зв'язку з ним немає. Спочатку повідомляли в екстрених службах Р Ф. Пізніше вертоліт Ем Ен Ес виявив фюзеляж літака, який палав. Рятувальники виїхали до місця події. Російські медіа повідомляють, що всі, хто перебував на борту літака, за попередніми даними загинули. Наразі вертоліт з рятувальниками не може приземлитися в районі аварії, оскільки це важкодоступна місцевість на схилі гори. На місці аварії спалахнула пожежа. Медіа також із закликанням на оперативні служби повідомляють, що найімовірніше причиною катастрофи стала помилка екіпажу під час заходу на посадку за поганої видимості. Йдеться про літак авіакомпанії «Ангара». Зазначається, що літак Ан двадцять чотири готувався до приземлення, але не зміг це зробити з першого разу і зник із радарів під час спроби піти на друге коло. Ну а за даними розвідки військово-морських сил Зе Ес У, росіяни ймовірно втратили літак Су тридцять Ес Ем неподалік острова Зміїний. Про це інформують В М С Зе Ес У. Далі цитую. Засобами розвідки В М С Зе Ес України отримано радіоперехоплення про втрату зв'язку з літаком російських загарбників Су тридцять Ес Ем, який виконував завдання південно-східніше острова Зміїний. Повітряне судно, ймовірно, впало з невстановлених причин. Йдеться у повідомленні. Вказано, що росіяни проводять пошукову рятувальну операцію. За даними В М С, на поверхні моря знайшли уламки літака. Місце перебування пілотів невідомо. Паралельно у мережі почали поширюватися інформація про втрату Росією чергового свого літака. Був збитий штурмовик Су двадцять п'ять, проте офіційного підтвердження з нашого боку до останнього моменту не було. Незабаром у мережі з'явилося відео, на якому підтверджується збиття російського Су двадцять п'ять. Це сталося внаслідок дружнього вогню під окупованим Соледаром. Льотчик у госпіталі, зламана рука. Що тут було порушено і хто в цій аварії винен, розбереться комісія, пише російський пропагандист Файтбомбер у Телеграм. Воєнний блогер, полковник Зе Ес У Анатолій Штефан у соціальній мережі Ікс підтвердив, що російський Су двадцять п'ять збила некерована авіаційна ракета. Ерефія використовує їх у війні проти України. НАР запускають із літака, вони не вирізняються точністю. Як виявилося, збитий російський Су двадцять п'ять схватив майже впритул по шапці від свого кореша пачку нар, після чого благополучно впав і згорів, написав він.
Вперше за всю історію всіх війн Су двадцять п'ять був збитий некерованими ракетами свого ж Су двадцять п'ять, написала у своїй сторінці Facebook журналістка Яніна Соколова. За це якась премія має бути. Це ж наскільки тупими потрібно бути, щоб так втратити літак. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!